А чи знали ви, що кожен з нас має відпрацювати шість місяців на рік безкоштовно? Не знали? Ну, тоді сідайте, я вам розповім. Не так давно в одній дискусії ми вирішили порахувати, а, скільки податків сплачує кожен з нас зі своєї заробітної плати. І що в нас вийшло? Візьмемо стандартну заробітну плату двадцять тисяч гривень. Спочатку роботодавець докидає до неї двадцять два відсотки, а саме чотири тисячі чотириста гривень. Це єдиний страховий внесок. Тобто фонд заробітної плати складає вже двадцять чотири чотириста. Потім ви вже з неї сплачуєте вісімнадцять відсотків. Це податок на доход фізичних осіб. І ще п'ять відсотків це військовий збір. І що у нас виходить? Що фонд заробітної плати у вас був двадцять чотири чотириста, а на руки ви отримуєте вже п'ятнадцять чотириста. дев'ять тисяч у нас вже зрізало. Далі ми порахуємо П Д В. Оскільки ми взяли наші гроші, пішли до магазину, там сплачується П Д В. Це двадцять відсотків ми віднімаємо від наших п'ятнадцять чотириста. І що ми отримуємо? Ви бачите. І це я ще не рахував акциз, який нараховується не лише на алкоголь, а також на паливо, яким заправляють автомобілі, які привозять продукти до магазинів. Я не врахував податок на прибуток магазину, який вже закладено в суму товару. І що ми отримали? При фонді двадцять чотири чотириста ми купили продуктів на приблизно дванадцять тисяч. А якби порахувати всі податки, можна було б сказати, що ми сплачуємо сімдесят відсотків. А так давайте скажемо п'ятдесят відсотків. Тобто шість місяців на рік ми працюємо на державу безкоштовно. Але не забувайте, що це саме ми винні державі, а не вона нам. Тепер ви знаєте.
Must be funny in the rich man's world.